Привіт моїм любим глядачам! Традиційно хочу вам подякувати, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитесь відео, коментуєте і ставите вподобайки. Розпочинаємо зі знахідки вінтажної, це клей зі шкіри змії на довгому плечовому ремінці тоненькому, застібка фемуар. Гарний тут такий бежевий колір. І на контрасті спереду тут ось такі чорні смуги. Вона наче залакована, фурнітура золотава, всередині одне велике ось відділення, доволі вмістке. Ну, кишенька на блискавці, ну, тут середина замша, як бачите, носили, мабуть, недовго або не часто. Непоганий, але я, мабуть, не зможу вдало долучити і поєднати його зі своїм гардеробом. Залишила. Цікава річ, наче погляд у минуле. Хто знає, де побувала ця річ раніше. Ось, можливо, в Парижі, в Луврі <laughs> десь, а можливо, в Версальському палаці. Ось. Ну, можна так пофантазувати тільки далі. На люксі мене зацікавила ось ця сумка карамельного кольору. Вона така каркасна, тримає форму. Дізналася, що це сумка-гаманець, бренд Кватцум, здається, так називається, можливо, неправильно вимовила. Це такий компактний водонепроникний чохол в стилі ретро для зеркальних камер Canon, Nikon і Sony. І плюс об'єктив. Ось, як бачите, це з їхнього сайту інформація. Ця компанія спеціалізується на індустрії сумок для фотокамер вже більше 30 років, фокусується на професіоналізмі, прагненні до досконалості. У них висока вартість виконання, високоякісні матеріали. Далі ось такий ремінь плетений, мені такі подобаються, бо тут не потрібно заморочуватися об'ємом талії, можна регулювати незалежно від отворів дірочок на ремені. Зручний для повсякденного носіння, може підійти як для класичних штанів, так і для джинсів. Універсальна доволі річ. Він шкіряний, довжина 100 см, забрала перший день завозу за 43 гривні. Я потім покажу на вагах. Ось, в цей день була вартість за кілограм 419 гривень. Далі ось від бренду Dubaili, здається, це французький бренд, створений в 2012 році, в 2012. Їх філософія надихають і супроводжують кожну жінку через позачасову та унікальну моду. Деталі виробів цього бренду роблять жінку сучасною та елегантною.
з, ну, ноткою паризького такого шику. Їх стиль веселий, красивий, жіночний, як і в моєму випадку блуза, як бачите, з яскравим фантазійним таким принтом, що привертає погляди, деталізована рюшами, тут 100% віскоза в складі, плетена ось тасьма на рюшах, як бачите. Ну, дуже жіночно, красиво, весело, привертає увагу, погляди, може стати прикрасою гардеробу. На мені, ви бачили, вона непогано була, і я її, в принципі, залишила в той день, забулась за неї. Щось така блуза була з коротким рукавом, також з віскози, в стані нового, але щось мені не сподобалось, вона погано на мене сіла, можна так сказати. Ось така красива футболка чорного кольору з аплікацією з квітів і вишивки, нова від George. Основна тканина – це котоновий трикотаж, як у футболок, але вона, звичайно, більш жіночна, вирізняється з повсякденності завдяки ось цій частині з аплікації. Рукава крильця, як бачите, вільна донизу. Тут 16 розмір був, мені завелика. Ось. Ну, в принципі, хоча доволі непогано сіла, можна було і забирати, я так бачу. Ось, ну, я її не купувала, залишила в магазині. Ось схожа також річ з попередньою за фасоном і стилем, блуза, футболка, але вже білого, білого кольору. Бренд тут, судячи з бірки, Soliver, М-розмір. Тут попереду акцентні також деталі, що прикрашають і привертають увагу у вигляді такої плетеної тасьми, наче, і ну, такого різного плетіння візерунку, рукава крильця також, думаю, прикрашають цю річ, вирізняють з буденності, вільна донизу. Ну, тут дуже вона білюсінька, така, наче її вона нова. Практично, да, стан нової речі, склад тут був 100% котон. Позаду така застібка, краплинка на гудзичок. Ну, ось є ще така бокова бірка. Ось так вона виглядає на мені. Мені сподобалась, і на літо біла все-таки краще, ніж чорна. Ну, купувала її за десь приблизно гривень 40. Далі наступна сукенка від бренду Yumi. Це англійський бренд, зареєстрований у 2004 році, спеціалізується на пошиві ультрастильного одягу для жіночої аудиторії. Унікальна тим, що поєднує в собі естетику двох культур – європейської і азіатської. В них надзвичайні принти, любов до жіночного, позачасового вісь така, речі, що додають всплеск емоційного, взагалі такого позитиву до гардеробу.
Ну, я думаю, що все поєднано в цій сукенці. Вона нова, має картонну бірку, такий флористичний квітковий принт, деталізована красивими зав'язками, як бачите, на мені, регулюється. Вільна, така розширяється донизу, рукава об'ємні, вільні, значить, гарно драпіюється, довжина міді. А на мені виглядала непогано, але склад поліестери до покупки я її не розглядала. Хоча сукенка, як бачите, доволі непогано виглядає. І вона нова, це також, в принципі, є такий критерій, чому я купую речі там. Наступна ось бренд мені невідомий, красива, освіжаюча, яскрава сукенка, біло-блакитна така гамма кольорів, наче небо в яскравий день, де вітер ганяє білі хмаринки. Ну, така в мене склалася асоціація. Вона знову схожа по фасону на минулу сукню, вільна донизу, довгі об'ємні рукава на гумці, і також присутні зав'язки, китички, ось такі, як бачу. Тут є ось таке пошкодження позаду. Ось, ну, воно було з віскози, це платтячко. Через пошкодження я його не розглядала до покупки. Ось так виглядає на мені. І тут ще ось були присутні кишеньки, я там знайшла в різні такі по бокам. Мені здається, що вона мені додає об'єму. В принципі, це був би також критерій, чому я її не купувала. Далі ось така кофтинка чорного кольору від Marks & Spencer. На контрасті такі золотаві гудзики, тут L розмір. Трикотаж такого, наче не гладкого, а наче візерункового такого плетіння. Стильовий натяк, як на мене, на Шанель, мені, ну, так здається. Кишеньки по бокам з гудзиками також, колір насичений. В складі вона мала 56 котону, решта поліестер, гудзички, до речі, такі металеві з геральдикою були. Ось, бачите, склад, то, що я казала, 56% котону. Ось, і от гудзичок з геральдикою, ось поближче можна. На мені, як я думаю, виглядає непогано, але рукава дуже були довгі, вони наче потягнулися донизу, тому також не розглядала до покупки. Хоча кофтинка, як на мене, сіла непогано, так доволі вільно, не обтисло, не додає об'єму. Ну, хороша річ, тільки ось підвели рукавчики. Ось ще такий піджачок базовий сірий колір, меланж. Мені сподобався і фасон, Тут відкладені такі лацкани піджаку, застібка на два гудзики, дві кишені, одна нагрудна. Мою увагу, як завжди, привернув ось цей колір. Ось тут, як бачите, склад з хорошого тільки 28 котону і 10 віскози. Ну, це бренд River Island, усім відомий. Шліца там позаду навіть ще на розпороті ниточки були. Ну, загалом піджак практично новий, але на мене був замалий, і я знову ж таки його не купувала. Залишився він чекати на свою новеньку власницю, дівчинку точно меншу за об'ємами, ніж я. Ще ось іноді звертаю увагу на спецодяг. Ось такі штани зустріла нові з бірками. Брендом, ну, не цікавилася, не гуглила, купа тут кишень. Ось різних і бокових. Ну, показую вам, щоб ви розуміли, що кому потрібен спецодяг, можна знайти навіть нову або в новому стані такі речі. Дуже функціональні, цікаві такі від різних брендів, доволі коштовних. Ну, я думаю, що займаються виготовленням спецодягу. Можна це все знайти у секондах, щоб не витрачати лишні кошти. Далі від Superdry ось такий светр на грудях, є великий вишитий такий логотипчик. Ось на рукавчику там ось також є ось такий логотипчик Superdry вказаний. Ось колір тут такий меланж чорно-бежевий, в хорошому стані. Ось в складі тут було 60% овечої вовни і 40% нейлону. Ось так виглядає на мені. Ну, трошечки він мене обтис, замалий по об'ємах. Я його не купувала, але, в принципі, зустрічаю часто Superdry. Це британський бренд, 2003 року заснований. Вибрав в себе надихання сходом Японія Токіо і американський вінтаж, і британську також класику. Ось таке поєднання. Далі від Fat Face в 12 розмірі з 100% кашеміру знайшла кофтинку. Цікаве таке поєднання кольорів. Тут наче якісь такі вкраплення з шоколадного, бежевого і навіть помаранчевого. Кофтинка з кишенями застібається на планку з гудзиками. Неймовірно м'яка, приємна до тіла, шовковиста, пухнаста, затишна і тепла. Хочеться загорнутися в неї і сидіти <laughs> в комфорті, особливо зараз, коли сніг за вікном. Супер знахідка. Тут плетіння наче в такий рубчик. Ну, забрала за символічну плату за гривень 36. Це був магазин Економ клас. І це був четвертий день завозу. Ось ще й така була хустинка там же в економ класі.
На гудзиках бренд мені був невідомий, також з кишеньками, сподобався колір, такий насичений сіро-блакитний. В складі тут уже 65% вовни і 5 кашеміру навіть, ну 30 нейлону, мабуть, для зносостійкості, тут гладка така в'язка, глибоке декольте, забрала також гривень за 37. Тут позаду, ось бачите, шовчик такий, наче, і так виглядає на мені. Ну, навіть якщо не буду носити, то я його знайду, куди діти пристроїти. Ось, але дуже вона тепла, в принципі, приємна. І ще ось таку знайшла в S розмірі кофтинку, бренд невідомий, це чоловічий кардиган насиченого темно-синього кольору на гудзиках, в складі 100% вовна мериноса. Також забрала. Ось такі речі були цього разу. Пишіть, що вам сподобалось, що купували би собі. Ось, дякую за вашу увагу, що дивитесь мої відео. Дякую за дуже приємні коментарі. Мені це піднімає дуже сильно настрій в наш нелегкий час. Бережіть себе обов'язково, будьте здорові і до наступних відео.